Пливе час у сиву даль, пливе, не вертає, несе сум, несе печаль, так і життя минає. Тече Дніпро у синє море, тече, не вертає, несе біду, несе горе знедоленим краю.
Той бідний отчий край шляхетним вогнем опечений, турецьким ярмом понівічений, монгольським батогом битий, московським стоптаний копитом, а нашими сльозами й кров'ю залитий.
Стогне, плаче Україна мати, сльози ллє в неволі. На що тілім помарнілім одні рани, шрами й болі. Є в нас сила, є в нас розум, є дбайливі руки. Чому скільки довгих років маємо одні муки? За що? За які гріхи не знаємо? Тяжко мучимось і страждаємо. О Боже, коли той день настане, коли спадуть невольничі кайдани?
Народи різні в світі є, традиції відмінні. Мені ж найкраще все моє, що в рідній Україні, бо йде це з глибини віків, бо це душа народів, народ у небеса летів за щастя і свободу.
Він вірить в Бога, в чудеса, науку підкоряє, його в душі живе краса, і народ про це співає. Добра і щастя зичить всім, і світла, і сонця щиро, тож мудро на землі живім, бажаємо всім миру.
Тож двері ширше відчиняйте, хай свіжий вітрець летить, Різдво до хати запускайте, бо це казкова, дивна мить.
А давайте повернемося в часи давньої української нації та побачимо, як колись святкували Різдво.
Матусю, щось довго колядників немає.
Синочку, вони ж незабаром прийдуть. Почекай ще трішки, йди пограйся з сестричкою.
Добре, матусю.
Діти, діти, йдіть сюди, ось колядники йдуть.
Христос народився.
Славімо Христа!
У день святий Різдва Христового бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння.
Заходьте в хату, сідайте до столу.
Дякуємо.
Мої любі, пригощайтесь. Сьогодні радість ви моя, поява ваша, милість Божа. Вам, діти, дуже вдячна я.
Щиро дякуємо, тітонько.
Що сумна ви сьогодні?
То ось згадала про чоловіка свого.
Не сумуйте, все у вас буде добре.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ті дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, та діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Прохай у Бога ворога спинить, щоб він гради замовчати змусив, і воїни відчули хоч на мить великий день народження Ісуса.
А давайте заколядуємо.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не Чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі. Визволяє Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Вже сутінки на землю опустились, в родині кожній вже вечеряли, молились, а там, далеко на краю села, в хатині дівчина самотньою жила, і з болем в серці говорила до Бога і благала, і молила.
Давайте і ми будемо Ісуса вітати, в Україні долі волі прохати.
О Ісусе, Божий Сину, я молю Тя за Україну, за отих малих сиріт, щоб пізнали тяжкий гніт, щоб година лихая минулась, а воля вкрай повернулась.
Благаю, Ісусику, поможи, мир та радість принеси, коли вже сонечко засяє, а в людей посмішка заграє, ми не хочемо вмирати.
Допоможи, Ісусику, нам схід та захід поєднати, північ, південь, центр, ми всі єдині. Нехай не гинуть люди безневинні. Ми віримо в те, що мир прийде, вітер хмари розжене, благословіння нам Господь пошле.
А ми, українці, більше не дрімаємо, наші колядки славні разом прославляємо. Люд увесь хай чує, знає весь рід, що на Україні славний дружній рід.
Син Божий родився і став над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився!
Поколядували ми у вас, почастувались, час нам йти, а вас просимо не сумувати.
Наступного року ми прийдемо ще до вас.
Дякую вам за коляду. Ідіть здорові, чекають наступного року з колядою. З Різдвом Христовим!
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро, хай несе нам всім Різдво.
Коли війною вся країна оповита, а у домівку стукає Різдво, я прошу мира у Бога в молитву, нехай на вулицях панує лиш добро.
Хай новий рік несе дива, нехай згорить дотла Москва. А ще б нам дуже повезло, якби застрелився дехто. А ще у наших ворогів хай ріки вийдуть з берегів, хай газ по 30, нафта 20, хай москалі повеселяться, а нам, щоб жити без війни, щоб снились кольорові сни, щоб кожен українець брат, щоб рід помножився в стократ. Ми стали вільними віднині, здобудем славу Україні, щоб зникла з влади вся холера, а став новий Степан Бандера.
Щоб ви були завжди веселі, хай сяє посмішка без меж, хай буде мир у вас в оселі і в Україні, у світі теж.
Тож будьте ситі і здорові, добробут хай йде у дім, хай ваші діточки чудові цвітуть, мов квіточки у нім.
Нехай синочки, соколочки, сміливі, сильні всі ростуть, веселі і красиві дочки, традиції у світ несуть.
Щасливого Різдва!